Господь з вами і з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання Святої Євангелії від святого Йоанна. Слава тобі, Господи!
Слава Тобі, Господи.
Того часу заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. А й тепер знаю, що все, що попросиш ти в Бога, Бог тобі дасть. І каже їй Ісус: твій брат воскресне. Знаю, каже до нього Марта, що воскресне у воскресіння дня останнього. А Ісус їй: я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши, житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому? Так, Господи, каже йому, вірую, що Христос єси, Божий Син, який гряде у світ цей. Це слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава тобі, Христе!
Дорогі брати і сестри в Христі, у Святому Письмі книга Макавеїв, розділ дванадцятий, вірш сорок п'ятий і сорок шостий. Читаємо так. Свята і благочестива думка молитися за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Любі в Христі, між нами жив і душпастирював незламний священник, отець Броніслав Мірецький, якого наші парафіяни старшого віку дуже добре знають, бо з ним зустрічалися, розмовляли, зверталися про пораду, приступали до святої сповіді, приймали з його рук святе причастя і разом у молитві та у святій месі прославляли Господа Бога. Світлої пам'яті отець Броніслав Мірецький, закінчивши свій шлях земний, відійшов до Господа Бога про заплату, а ми ще мандруємо на цій грішній землі до неба, де зустрінемося між іншими із отцем Броніславом Мірецьким. Для цього святою і благочестивою справою буде для нас прослухати про життєвий шлях на землі цього незламного священика. Отець Броніслав Мірецький народився третього вересня тисяча дев'ятсот третього року у Пшеворську. У тисяча дев'ятсот двадцятому році пішов добровольцем на польсько-більшовицьку війну. Був поранений сімнадцятого серпня в битві під Задвір'ям біля Львова. Потрапив у радянський полон. Втік з лагеря для військовополонених під Києвом і щасливо дістався до рідного дому.
Науку в гімназії у Ниску розпочав у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, але через війну здав екзамени у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Після військової служби у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році поступив у семінарію у Львові. В листопаді тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Львівській катедрі отримав рукоположення в священики. Одночасно був студентом на відділі теології університету Іоанна Казиміра, який закінчив у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, захистив магістерську працю «Право власності у світлі енцикліки». тисяча дев'ятсот тридцять третій — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий роки працював вікарієм у Жидачеві, а пізніше адміністратором костела у новому селі Збаразького, тепер Підволочиського району. Під час німецької окупації співпрацював з львівським підпіллям А К. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був засуджений на смерть, але залишився живим. Хату, в якій він мешкав, спалили, а сам він сховався у льох, затоплений водою. Цієї ж ночі отець Броніслав дуже посивів. У кінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року архієпископ Євгеній Базяк послав його парохом парафії у Підволочиську, парафії, яка була на польсько-радянській границі. Після війни отець Броніслав залишився із своїми парафіянами на Сході. Тут була його Польща. Радянська влада ускладнювала йому працю душпастиря. Костел в Підволочиську було зруйновано, а отця Броніслава на п'ятнадцять років позбавили права душпастерської праці. Працював у підпіллі на теренах архідієцезії Львівської, а також за старою східною границею на Поділлі у Кам'янець-Подільську.
Гречанах, біля Хмельницька, Деражні, Летичеві, Городку Подільському, Полонному, Маніківцях, Голозубінцях. Опікувався також капличкою в Києві на Святошині і дбав про те, щоб вона зберігалася. Відвідував отець згромадження католиків на Буковині, в Казахстані, в Криму, а також в Москві. Багато разів його затримували і брали свідчення працівники Ем Ве Де і Ка Ге Бе. Погрожували йому вигнанням і навіть смертю, згадує його сестра Марія. Ховався отець у відданих йому людей, відправляв службу Божу, сповідав, хрестив дітей і благословляв шлюби. Не дивився на труднощі, працював як душпастир, їздив по селах і містечках, годинами обслуговував біля п'ятнадцяти парафій, їздив вдень і вночі, возом, а взимку на санях. Коли радянська влада дозволила йому працювати душпастирем парафії в Галущинцях біля Збруча, то він був єдиним душпастирем на цілу Тернопільську область, мав під опікою парафії у Кременці та Борщеві. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому роках отець Броніслав допомагав у душпастерській праці хворому священику отцю Франциску Карасевичу у Городку Подільському, а в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот вісімдесят першому роках допомагав у Деражні. Золотий свій душпастерський ювілей отець Броніслав святкував у Галущинцях восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Ця урочиста служба Божа згромадила тисячі вірних з багатьох місцевостей, в яких він працював. Папа Іоанн Павло Другий з цієї нагоди прислав йому телеграму, запевнюючи про його духовну участь у цій урочистості.
Ксьондз-канонік Броніслав Мірецький помер в Галущинцях тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Останню службу Божу відправив два дні раніше у Плоскірові. На похороні, який відбувся шістнадцятого серпня, було тисячі вірних, а також двадцять шість священиків. У похоронній проповіді отець Ян Ольшанський сказав, цитую, «Життя ксьондза Броніслава – то життя душпастиря, мученика-страдальця, а разом із тим місіонера. Багато років, тримаючись під Волочиська, своє життя отець Броніслав наражав на небезпеку, проживав у мокрім домі, де колись тримали сіль, там відправляв службу Божу. Цей дім був близько до базару, і там простіше було загубитись у натовпі». Кінець цитати. На гробі отця Броніслава Мірецького видніється напис: «У трудних часах посвятив себе, не залишив нас і залишився з нами назавжди». Дорогі в Христі, брати і сестри, молімося за світлої пам'яті отця Броніслава Мірецького, незламного католицького священика, який вірно служив Богу та святій Христовій Церкві, а також провадив люд Божий до неба. Отець Броніслав жив між нами, хрестив наших дітей, благословив подружні зв'язки, старався примирити грішну людину з Богом, щоб могла вона осягнути вічну радість в небі та оглядати Бога навіки. Отче Броніславе, вірний слугу Божий, молись до Бога за нас. Амен.